Всіх вітаю на телеканалі 6 соток. Ви дивитесь програму «Зроби сам». Я її ведучий Влад. І я дуже полюбляю робити усе своїми руками. А також полюбляю цим ділитися та розповідати вам. Тому ця програма про те, як зробити щось цікаве із підручних матеріалів, як користуватися тими чи іншими інструментами, їхні секретики, якісь специфічні задачі, які, можливо, їм і ніколи ніхто не ставив, а вони на це спроможні. Це що стосується інструментів. Також розповідаємо різні лайфхаки, ідеї, як вирішити ті чи інші проблеми під час роботи якоїсь на дачі або ж з чимось цікавим. Наприклад, от з такими штуками, які в мене зараз тут лежать. Це у нас дерев'яні реєчки, і я обожнюю дерев'яні реєчки. Вже дуже багато випусків «Зроби сам» присвячено тому, що зробити з ось таких реєчок. А там просто політ фантазії ого-го. Це переді мною зараз сосновий брус, відстроганий, розмір 15 на 15 мм. Довжина його насправді, ну, десь 2,5 метри. Я просто навпіл відрізав цю жменю брусу у будівничому магазині. Ще й плюс-мінус однаково відрізав, тому що, ну, ось тут якщо порівняти, то тут трішечки є маленькі такі розбіжності, але це ще й сам брус може бути нерівний. Що сьогодні я захотів зробити? В мене дитина грається цікавою іграшкою. Такий динозаврик, ти на нього нажимаєш, і він так вперед-назад виїжджає за допомогою ось таких ось, ви зараз вже можете зрозуміти, з такого механізму. Голова закривається, відкривається, точніше його паща. Ну і він там грається, щось ним хапає, він же ж вперед виїжджає, потім хапає, потім назад і цю пащу відкриває. Я якось подумав, а чому б не зробити щось таке для дорослих? Тільки навіть це буде не іграшка, а корисна штука. Адже ви всі бачили ось такі штуки, я не знаю, як це називається, <laughs> це просто штука, яку придумали на нашому просторі. І за допомогою палиці та шматка бутилки, пляшки пластикової, дістають там яблуки, груші, які висять на верхній частині дерева. Тож я подумав, а що якщо зробити по ось такому типу ножничний такий механізм, який буде щось так нажимати, воно буде підійматися вище на якусь висоту, і там якраз в цей час зачинятися. Тобто тут насправді дуже проста конструкція, елементарна механіка тут працює, і дуже просто та цікаво зробити таку штуку. Ну а якщо вона не стільки знадобиться у ось такому виконанні, да, ось таких потребах, то нею можна просто цікаво побавитись з дітьми або ж дітям таке зробити. Тому зараз я розповім, що нам потрібно, але ви не перемикайтеся з телеканалу 6соток, тому що випуск буде реально цікавий. Ну що ж, як я вже сказав, переді мною брус. Я вибрав 6 шматочків, 6 штучок. Я не знаю, скільки знадобиться для якоїсь певної висоти. Дивіться, щоб орієнтуватися, у мене тут приблизно 2,5 метри на 2. Тобто це десь метр 250, приблизно так виходить ось ця довжина. Ви побачите у кінці, якої довжини конструкція вийде у мене. А собі зможете зробити будь-яку іншу, там, в залежності від того, яка у вас потреба. І в залежності від цього ви будете розуміти, скільки штучок вам потрібно ось таких та якої довжини. Можливо, ви зробите її більш делікатну, вона буде більш менша, вужча, але довша. Тобто так можна також зробити. Тобто, наприклад, із цієї ось жмені, <laughs> ось з цієї кількості ось таких брусочків такої довжини вийде одна довжина. Але якщо їх поділити навпіл і зробити просто конструкцію в два рази довшу, то це вже буде інша зовсім довжина. Вона не буде дорівнювати ось цій довжині, яку я зараз зроблю із цих шести шматочків. Тому це також потрібно враховувати, експериментувати та підганяти все під себе. А я лише покажу приклад. Що потрібно зробити? Ну, по-перше, трішечки зараз попиляємо, тому що, як я вже сказав, вони не однієї довжини, і, здавалося б, можна було б вже і так зробити. Ну, тобто, наскільки вони не однієї довжини, дивіться, я зараз тут порівняю навіть. Давайте плоску ось так поверхню візьмемо, так? Ось. І дивіться, обережненько, я зараз, щоб вам було видно, покажу, наскільки тут не одинакова довжина. Тобто, ось це я хочу підрівняти. По-перше, для того, щоб конструкція була максимально рівна, ну і щоб гарно було, щоб не було ніяких там нежданчиків під час збирання, що там десь криве, там десь не зійдеться, вона якась дугою може піти. Хочу, щоб все було плюс-мінус добре. Потім нас чекатиме процес сверління. Тут потрібно просто зробити декілька отворів. У кожній реєчці потрібно зробити по 3 отвори.
І все. Потім їх з'єднати ось такими болтами. Майте на увазі, що болт повинен бути такої довжини, щоб дві реєчки він пройшов спокійно. Ось у нас якраз та довжина ідеальна майже. Можна було б трішечки коротше, але ну, це потрібно вже з рейками ходити в магазин і підбирати. Можна їх і підпиляти, але ну, і так зійде, все буде дуже гарно. Я вже бачу, що воно все вийде. Я вже дуже хочу почати її збирати. Тому зараз я йду на свою імпровізовану пилораму, де підрівняю ось ці шматочки. Ви зараз підете зі мною, понаблюдаєте за цим. Ну а далі ми будемо сверлити та збирати все докупи. І ще у кінці є деякий нюанс, про який я зараз не розповів. Це так потримаю інтригу, що тут потрібно зробити, щоб воно працювало. Тому пішли пиляти. Ну от ми швиденько і підрівняли. Я полюбляю, щоб максимально була інформація повна, тому і вам для того, щоб максимально доповнити вводні дані, вхідні дані, навіть скажу, скільки точно довжина. 127 см довжина. Мені це також потрібно, тому що мені зараз потрібно знайти центр. І у всіх цих рейках в центрі зробити отвори. А також у чотирьох рейках зробити ще по краям. І в центрі по краям, тому що вони будуть з'єднуватись між собою там, де буде та частина. І зараз ви побачите, як воно все з'єднається. А зараз приступимо до сверління, а перш ніж я просверлю тут отвори, я їх, звичайно, розмічу. 63,5. Це буде ось тут. Ось ця лінія.
Так, і на ній я буду робити отвори. В центрі мені потрібні отвори на всіх рейках, а по краям потрібні лише з деяких сторін. Наприклад, там, де ручки в мене будуть, мені знизу не потрібні отвори, тому мені потрібні будуть отвори. Ну, давайте також, щоб було все однаково, то із розрахунку на відстані 2 см хай буде, щоб... Ну, тут 1,5 у нас ширина рейки, тому щоб посередині було, прям посередині-посередині, потрібно на відстані 1,5 відмічати. Напевно, так, 1,5 і зробимо. Тут і тут 1,5 см. Ще на двох рейчках ми також зробимо отвори тільки на одній стороні. Ось так. Ту сторону ми будемо тримати руками. Ми тут також відмічаємо 1,5 см відстань. Ага. Все. А на цих двох рейчках ми відмічаємо і з тієї, і з іншої сторони по 1,5 см. Тут є. Ну все, тепер час просверлити все це. Беремо сверло. У нас болт з різьбою М6, тому беремо сверло на 6. Спробуємо зараз ним виконати отвір. І подивимося, як у шостий отвір зайде наш болтик. Поки що експериментуємо на якійсь центральній. Я навіть не відмічаю, де тут центр, тому що його і так візуально можна тут знайти. Угу. Спробуємо вставити. Ідеально. Це все навіть чітче, ніж я планував. А так, у нас передачі різні <laughs> бувають ситуації. Тому зараз я виконую усі інші рейки таким ж отвором на 6 і потім все з'єднаємо.
До речі, я ось ще не торкався нічого, не переворачував. Хочу вам показати про те, що поради від програми «Зроби сам» працюють, тому що в одній з передач я розповідав, що щоб не було ось такого, як я тут сверлив, бачите, в мене тут сколи вийшли. То щоб такого нічого не було, потрібно підкласти якусь дерев'яну підложку та міцно придавити те, що ви просверлюєте, і просто просверлити наскрізь ось цю, через навіть ось цю підложку. Тому я тут і положив собі не тільки для того, щоб не забруднити стіл, а для того, щоб саме сверління виконувати. І дивіться, ніяких сколів, а тут отвори. В деяких випадках я не перестарався, сильно забурився, але для цього і потрібна ось така чорнова дощечка. І дивіться, у нас ось тут трішечки ось ці заусениці, але ось тут все прям чітко. Ніяких сколів. Тому це ще привід передивлятися наші минулі передачі, якщо ви ще їх всі не дивилися. Тому не перемикайтеся з телеканалу 6 соток і шукайте наші передачі у списку програм. Це вже мені не потрібно, це на утилізацію. І ось такі дві частинки мені потрібні. Вони будуть ось так закриватися між собою, забираючи те яблуко чи грушу, яка нам потрібна. І тепер потрібно виконати отвори посередині у цій і у цій частині. Точніше тут у кришечці, а тут у нижній частині, у центральній. Тут є. Ну і все. Тепер або болт, або самонаріз сюдою точно пройде спокійно. І ми дуже добре зараз його прикріпимо. Так, тепер зберемо зараз ось ці. Спробуємо так. Ні, якось не виходить. Давайте ось так спробуємо тепер. О! Ось так зійшлося. Дивіться, прямо чітко закривається. Давайте зараз одразу це все скрутимо. Так.
Так, ну мені вже подобається, як воно виходить. Дивіться, ось так воно буде чик-чик. Взагалі вже цією штукою можна, ось вона вже високо достане. І ось так ось щось хапати. І ще один нюанс, це те, що, дивіться, є сторона, яка зверху, а є сторона, яка знизу. І от, щоб ця конструкція працювала, а може не працювати, якщо неправильно зібрати, то ось та сторона, яка знизу, тобто візьмемо по мені, по моїй зараз траєкторії, ця рейка знаходиться, вона дивиться в праву сторону, верхня в ліву. То щоб ця конструкція працювала в зібраному вигляді, то так і потрібно ось так і робити, щоб нижня рейка дивилася вправо, верхня вліво. І ось так їх і з'єднувати. Тобто ось ця верхня, та, що наліво дивиться, тобто зверху, щоб вона зверху була і тут, а ця була знизу. І ось так з'єднувати, ця зверху, а права знизу, та, що дивиться направо. І ось так збирайте все докупи. Інакше воно не буде працювати, десь щось заламається, закусить, і або буде не до кінця відкриватися, не до кінця закриватися, і вся магія ось цієї штуки дивної пропаде. Ось беремо одну. Бачите, ось ця частина, це та, що дивиться наліво. У вас це вона дивиться направо. Посередині, ті, що по центру отвори, справа і зліва отвори, також робимо, є верхня. Вона дивиться ось так наліво. Верхня. Спочатку з'єднуємо їх. Підставимо ось так. Ну і ось ця частинка точно по тій же схемі робимо. З'єднуємо. Верхня та, що дивиться наліво, і нижня та, що дивиться направо. Ось так, сильно не зажимаю. Ну і так і збираємо докупи. Тобто ось у нас є ось ця частина, що зверху, вона з'єднується з цією частиною, що отут знизу, ось з нижньої. І також так її і з'єднуємо. Ось. Цю частину одразу також можна тут вже наживити. Ось так. Беремо гаєчку. Точніше шайбочку, потім гаєчку. І закручуємо. Тепер з іншої сторони.
Ну і усе. Друзі, по-перше, дивіться, скільки вона займає місця у зібраному вигляді. По-друге, дивіться, як вона видовжується. І це <laughs> навіть не середина. Тобто це буде дуже цікава зараз штука. Мені вже цікаво її піти перевірити. <laughs> Зараз піду. Але що хочу сказати, що воно вийшло, працює. І здається, що міцності ось цим реєчкам вистачає. Але все ж таки хотілося б, напевно, їх трішечки товщими зробити. Або не товщими, а ширшими. Є такі рейки, які не однакові з усіх сторін, а, наприклад, 15 на 30. Ось це було б ідеально. І ось так площина до площини зібрати, це була б максимально ідеальна ось така штука. Ну, поки не зробиш сам, не зрозумієш цього. Коли бачиш все на практиці, як воно працює чи не працює, чи де б можна було покращити, тоді вже розумієш. І якраз я цим і займаюся в цій передачі. Ділюсь з вами і своїми якимись здогадками, і вже речами, які знаю. Ну, а зараз пішли, подивимось, <laughs> як же ж буде все виглядати все зі сторони. Ну ось, в мене є приблизно ось така висота. Зараз спробуємо її. Так, ну по-перше, чи не зламається. Є трішечки такий страх, що може зламатися. Так. <laughs> Працює, друзі. Дивіться на цю штуку. <laughs> Оп, і там якесь яблучко забрав. Дивіться, як високо воно. І причому можна ось так навіть там її трішечки звузити і пройти куди вам потрібно. Оп! Десь майже на самій верхушці вони віточку зібрав. Нічого собі, я не знав, що воно буде працювати. Прям настільки високо, прям, ну це прям диво. <laughs> Ну, єдиний мінус, який я тільки що помітив, що виходить, що це мінімальна висота, з якої я можу зібрати. Тобто нижче, ну, мені потрібно триматися вже ось тут. Хоча також, а що ні? Ось, тримаю тут і збираю ось тут, наприклад, яблучки чи груші. Оп, оп, взяв, зірвав і все. Потрібно вище, взявся вище. Причому дуже просто це все робити ось так.
І все. Просто максимально високо. Я таку штуку завжди в дитинстві мріяв. Це прям кайфуша. А все збирається в ось таку маленьку конструкцію. Ну що, друзі, ось така штука вийшла. Насправді реально корисна. Ну, <laughs> більш цікава навіть, ніж корисна. Вона займає реально небагато місця, щоб її кудись сховати. В сарайчик, наприклад, вона не буде довгою. Але ось така штука здатна висовуватись ой-ой куди. Причому, бачите, вона до кінця зараз не зібралася, тому що тут саморізи заважають, але це просто не ті саморізи, які тут повинні бути. Сюди потрібно краще маленькі вкрутити. Або ж взагалі на болти у цю сторону, ось так, щоб шляпка була знизу, а ось тут була гайка. І вони були, щоб коротенькі, щоб не заважати фрукту там знаходитися. Або ж якомусь плодові, яке буде видно на дереві збирати. Що хочу сказати, обов'язково цю ідею потрібно зробити в себе на заміському будинку. Краще з дітьми. Причому, в чому суть? Що якщо ви самі не хочете збирати ось ці всі яблука та груші, зробіть ось таку штуку, проведіть цікаво час зі своїми дітьми або внуками та дайте їм можливість позбирати, а з такою штукою вони 100%, я вам гарантую, 100% захочуть обірвати всю деревину, ті яблуки та груші. Тому, якщо вам <laughs> не хочеться самому це робити, ось така штука вас врятує. У програми час 25 хвилин. Звичайно, що я її зробив трішечки довше, тобто, ну, хай півгодинки, хвилин 40-50 ви потратите один раз на цю штуку, а ваші діти або внуки будуть економити вам сили та час. Це прямо от гарантовано. Що ж, на цьому все. Не перемикайтеся з телеканалу 6 соток та дивіться наші корисні передачі «Зроби сам» та інші передачі на телеканалі 6 соток. Ну, а з вами був Влад. Всім бувайте!